Здрасте.
Доброго вечора.
Ви звідки?
З України, Одеська область.
Тому що е, показує Росія в чатрулетці, але ваше місце положення показує Київ, Велика Олександрівка, Херсон.
Вибиває російська тряпка. Я Київ. І, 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 і російська тряпка вибиває. Це я знаю.
Зрозуміло.
Це я знаю. Це я ще до повномасштабної, ну, до повномасштабного вторгнення зареєструвався, був в Києві. Зареєструвався і ніяк не можу поміняти.
Зрозуміло. Про що спілкуєтесь?
Та так, дивлюся, як українці зараз на даний момент реагують на оцю тряпку, в першу чергу, і які настрої в українців.
Як які настрої? Ну, власне, у мене він не змінюється вже майже чот- майже чотири роки. Я своєї позиції не змінюю.
Так, так, но е, я дивлюся, не геть ми, е, грань є така, що ми можемо якби також скотитись до навіть не нацизму. От цього я дивлюся.
Це ви про що?
Якби,
Ви можете більш конкретніше говорити?
ну, людське, людське у нас і ще є? Чи більш...
А ви ва- а що ви вважаєте, що ні?
О,
Ви вважаєте, що у українців є проблеми з людськістю?
да, я
Що вони втрачають її чи що?
ні, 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 ні. З цим я бачу багато у нас все в порядку.
А з чим проблема?
Ну, я, я просто дивлюся. Ну, виборка маленька у мене так. Я поспілкуюся з людьми в чат-рулетці. Не тільки в своєму містечку. І потім
То що вас, власне, турбує в людях наших, я не можу зрозуміти.
багато чого е, так з наскоку не зможу об'яснити, пояснити вам.
Ну, хоч приблизно. Наведіть якийсь приклад, напри... наприклад, що?
Ви ме-
Бачу, до військових відношення поміня... ну, помінялось.
Хто поміняв? Нормальні українці до військових ні- не змінили ніякого відношення, навпаки, велика повага і вдячність. І підтримуємо, і донатять люди, і все розуміють.
І я от і за це теж дивлюся, що
І вірять, і вірять в перемогу, і довіряють нашим Збройним силам України. А то, що є дебіли, то їх хватає кругом, і то що ви зробите? Ви знаєте, що пропаганда, вона, на жаль, розрахована на тих, які, власне, не зовсім вміють думати, які сприймають інформацію не так, як її потрібно сприймати. Її потрібно сприймати через мозок, а деякі її сприймають просто слухом, вухами, не емоції, а вухами.
через емоції.
Емоції так, м, е, пропаганда, наприклад, кремлівська, вона грає на емоціях українців часто. Часто е, маніпулює емоціями українців. Люди, які не здатні мислити, які не здатні аналізувати, вони, звичайно, ведуться на цю пропаганду. Вірять, чомусь довіряють, чомусь починають е, говорити словами пропаганди Кремля. І це дивує, звичайно. Але я розумію, чому це так. Тому що це все, знаєте, ще оста-, остали, зосталися оці відголоски ще радянщини. На жаль, на жаль, вона є.
На жаль, на жаль, да. Радянщини багато ще є. Також це замічав.
Але я вважаю, що як мінімум полови, п'ятдесят процентів, е, може даже навіть і шістдесят процентів українці, які все чудово розуміють, все чітко розуміють, хто їх ворог, кого потрібно підтримувати, що потрібно сприймати. Я вважаю, що більшість таких. А то, що там є якихось тридцять процентів, ну, знаєте, є, я вам скажу так, приблизно, думаю, процентів десять людей, десять-двадцять таких, що, ну, зовсім неграмотних людей, які взагалі не то, що, ну, знаєте, є людина без вищої освіти,
Я, я, я зрозумів, я зрозумів, що ви хотіли.
є людина без освіти, але вона здатна мислити. А є людина з освітою.
Аналізувати, аналізувати і критично мислити.
Перше, я завжди як вчу, наприклад, так як я веду прямі трансляції, я з-, постійно з українцям раджу. Коли ви якусь інформацію бачите, перше, у вас повинно виникнути питання, запитання, кому це вигідно? Це перше. Коли ви бачите що якийсь такий, знаєте, ролик, який дискредитує нашу армію, нашу владу, нашого президента і так далі.
систему нашу, яку ми зараз, на жаль, використовуємо для того, щоб мобілізуватися, розумієте, ТЦКшники. Якщо ви бачите якісь ролики, які дискредитують ці структури, одразу задавайте собі питання, кому вигідно, щоб українці не вірили своїй владі, своєму президенту, не довіряли своїй армії, кому вигідно, щоб ви опустили руки, кому вигідно, щоб ви е, пішли на Майдан, і кому вигідно, щоб ви взагалі не виявляли супротиву. Тобто ви не воювали. Кому це вигідно? Все. Мені здається, далі вже не може виникнути ніяких взагалі сумнівів, коли ви почнете думати, кому це вигідно. Все. Я так вважаю.
Ну, все теж недосконале у нас, ну, то таке.
Недосконало, але зараз ми маємо, у нас є ворог, який нас, який фізично,
Маємо те, що маємо, і маємо те, що маємо, і працюємо з тим, що є.
зрозумійте, що система нас фізично не знищує, а ворог знищує фізично. Ми маємо виживати в таких умовах, які нам створив ворог.
Фізично, так.
Розумієте? Виживати фізично, боротися за своє фізичне виживання. Насамперед. Добре, я піду тоді далі. Ви військовий, можливо, в минулому?
Воював так.
Ну, я так і вже зрозуміла, тому ви не втрачайте, як то кажуть, віру в свій народ. Повірте, нас дуже, нас дуже багато людей, які вдячні, і тільки завдяки тим, хто зараз там, хто там був, хто віддав свій е, перед країною, перед своєю батьківщиною, о Боже, як це сказати, долг, забула на українській мові.
Я не втрачаю ніколи.
Хто віддав, розумієте, ми тільки завдяки ним ми зараз маємо змогу жити в своїй країні, а не бути,
Я хтось життя, хтось здоров'я, хтось
а не бути в рабстві, розумієте? А якби не ті люди, не ті патріоти, не ті хоробрі воїни, козаки, які перші пішли захищати нас, які тримають цю оборону, то ми б уже були б рабами, розумієте?
до сих пір.
І була буча по всій країні, я в цьому впевнена, я навіть не сумніваюсь в цьому. Тому,
Або, або вже десь на Соловках, чи десь іще, бля.
ну то я ж тут вам кажу, репресії, репресії, то в кращому випадку.
Якщо вони сюди дійдуть, то я також поїду, ілі сразу вальнуть.
То таке, як пацани виходили з Херсона.
У тому то й вся проблема. У мене теж брат на війні, і якщо, наприклад, вони сюди прийдуть, то вони будуть знущатися наді мною, над дитиною мого брата, над е, батьками моїми, розумієте? Їм життя не буде.
Я це дуже прекрасно розумію.
Всі сім'ї військових постраждають і дуже страшно. Не кров'ю. Не просто, а кров'ю. Тому у нас вже вибору немає, ми повинні триматися і навіть не думати про те, по-перше. По-друге, я вважаю зараз, що останні новини нам все-таки більш таки надають е, оптимізму, я вам скажу, надія якась з'явилася.
М, Оптимізму, так, так.
Чуть вже не так уже, тому що коли ми дивились на те, що чу- творить Трамп, нам, звичайно, трішки було сумно.
Так.
Не, не трішки, а ще й добре. А зараз ми, чуючи те, що Трамп змінив свою думку, нам трішки вже оптимізм вже приходить якийсь.
Е, я- Я до цього відношуся так опосередковано, то, що він мо на сьогодні так, на завтра так. Ну, він теж таке.
Ні, він вже не змінить своєї позиції.
Як його там нам?
В них вибору немає.
Ну,
Америка мусить, мусить стримувати. Просто вони бюрократи, розумієте, вони завжди так діють.
я це розумію. Я це розумію.
Їм, я, я з вами е, можу сказати вам одне, що я вірю, я знаю, що їм плювати на те, що гинуть наші люди, але вони мають припинити цей, цю війну, розумієте?
Так, так.
Це їхня місія.
Ну, він же ж хоче отримати е, премію Нобелівську миру.
Ну, <laughs> ну, з- ми вже згодні.
Це ж його пунктик, блядь.
Ми вже згодні йому навіть номінувати за- його на цю премію.
Ну, ми, ми, ми ж тільки недавно якби теж підтримали, щоб дати йому.
Та ми вже на все згодні. І вулиці будемо називати іменем Трампа, і премію бу- будемо номінувати.
Нахрен.
Хай тільки дає томагавки, щоб ми...
Не хочу я. Не, хо, не хочу я, щоб у нас були цей. У нас більш е, є.
Та це нема різниці, господи, яка та вулиця, яка та назва.
Да, якийсь, якийсь закуток е, на- назвемо.
Ми можемо пообіцяти зараз все, що завгодно, а тоді можемо передумати. Розумієте?
Так, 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 так.
Зараз головне говорити все, що він хоче чути і робити. А далі будемо собі розбиратись.
І щоб нам було вигідніше, щоб,
Сто процентів потрібно бути хитрішими, розумієте? А не тільки на пролом йти.
ну, так, як і вони роблять. Так, як і вони роблять.
Потрібно трішки десь там, десь туди-сюди, туди-сюди підлаштуватися.
Так, як і вони роблять. Е, Зробили з нас розхідну монету. Ну, вибачайте. Будемо викручуватись так, як можемо. Так, добре.
Все тоді, слава З С У, слава Україні, дякуємо за захист. Здоров'я вам. Я так розумію, що у вас є якісь, є якісь про...
І Ен Ге У. І Ен Ге У. <laughs> Ні, я в Ен Ге У був.
проблеми зі здоров'ям є.
Брат загинув, звільнився по цій статті.
Зрозуміло, ну все одно.